Друзі, я вас вітаю. Компанія КДМ Авто. Хочемо вам показати ось таку машинку, яка у нас є в наявності. Це Audi A7, 15 рік, Sportback, пригнано нами з Кореї. 120 тисяч оригінального пробігу, один косметичний підкрас, це у нас 50 TDI, повний привід, немало важливо, тому що вони є передньоприводні. Активний спойлер, працює, має Full LED оптику, 20 тапочки. Ось така машинка, має люк, повністю затонована. Партроніки вколо, безключовий доступ на всіх дверях, складання дзеркал, ось такий салончик. У нас проекційний дисплей є. Подивіться, який стан просто дверних карт, пам'ять сидінь, шпон, підігрів усіх сидінь, чотирьохзонна кліма в машині. Стан реально близький до нової. Салончик дуже гарний. Та й в цілому машина виглядає приємно. Сядемо в салон, подивіться стан керма. Нічого не фарбувалось, нічого не перешивалося. У нас камери передня, задня, повноцінна кліма. Шпон такий на панелі. Все, кожна кнопочка працює. Ось так виглядає. Автомобіля повністю ціла безпека, не було ДТП. Підкраски є водійської двері, він косметичний, без шпаклівки і так далі. Є повний відеоогляд на цю машину, тобто кого цікавить, ви можете звернутися до нас і ми вам надамо цю інформацію. Активний спойлер нажали. Він у нас відкрився, як я кажу, все працює, електрокришка багажника. Ось така машинка є в наявності в місті Вінниця. Кого цікавить, машина знаходиться на Гніванському шосе, майданчик Carline. Можна зробити тест-драйв, прокататися, будь-яке СТО, будь-яка перевірка, взагалі без питань, без проблем. Ми тільки за. Вартість машини 28 тисяч, готові до конструктивного діалогу, до торгу. Кого цікавить якісна, дійсно якісна машина з прозорою історією, звертайтеся, залюбки вам допоможемо.